Привіт, котики! Тут ви бачите мій результат за 2 місяці, який я досягла без дієт, без ПП, просто харчуючись по певним правилам, про які я зараз буду говорити. Якщо ти підписана на мій інстаграм, ти бачила, що я постійно вживаю бургери, морозиво, цукерки, печиво, і при цьому я втратила 5 кілограм і продовжую спалювати жир. Хтось може сказати: о, як класно тобі повезло з генетикою, але ні. Років 10 тому, коли я ще взагалі не шарила ні в фітнесі, ні в харчуванні, я дуже хотіла бути сухою. Я ніколи не мала багато зайвої ваги, але я завжди була вкрита жирком, особливо стегна і живіт, як це кажуть, skinny fat. Але я дуже сильно хотіла мати кубики на животі і бути сухою, як ті фітоняші із інстаграму. І я почала тренуватись. Я займалась по 2 години 5-6 разів на тиждень, а результату не було. І я зрозуміла, що справа в харчуванні і треба приділяти цьому увагу. Не маючи жодного поняття, як і що треба їсти, я пішла в інтернет. Знайшла якийсь то форум, де тусувалися качки, фітоняші і такі, як я, які хочуть просушитися, але нічого не виходить. І там була одна жінка, позиціонувала себе як дієтолог. Дуже авторитетно говорила і, звісно, я їй довіряла. І вона радила усім жорстке ПП. Вуглеводи на ніч не можна, цукор не можна, солодке не можна. Доходило до того, що навіть не можна моркву і буряк, тому що там багато цукру. Тоді ПП було дуже популярне, і цих міфів про вуглеводи, про цукор в інтернеті було багато. Я бачила цю інформацію з усіх сторін, і я вірила, що це так і є. І я сіла на ПП. Котики, це була жесть. Я їла ті відварні курячі грудки, суху гречку, без масла, бо вершкове масло то зло, без солі, бо хтось придумав, що сіль шкідлива і її їсти не можна. Я викидала яєчні жовтки, бо вони дуже жирні, там багато холестерину. Весь мій раціон за день складався з яєць без жовтків, курячих грудок, одної порції каші на день, 4 яблук, великої кількості овочів і творожка. Все. А, ще трошки горішків. Це все, що я їла, і це майже все, що було дозволено. Я намагалася готувати ПП-десерти по ПП-рецептам з інтернету, з якихось то божевільних інгредієнтів, типу семян чіа чи печінки єдинорога. І це приносило в моє життя стільки стресу, я постійно думала про їжу, я постійно була голодна, мені постійно чогось хотілося, мені постійно хотілося якоїсь нормальної їжі. І, звичайно, я зривалася. Кожен тиждень, два тижні максимум, які я могла протриматись, На такому харчуванні, а потім приходили вихідні, і мені просто зносило дах. Я їла все, що мені лізло до рота. Все, до чого могла дотягнутися, я могла з'їсти цілий вишневий пиріг з мегамаркету. Там дуже смачний вишневий пиріг. Я могла купити цілий пиріг і з'їсти його в одне лице. Звісно, на цих зривах я дуже сильно переїдала, набирала назад все, що втратила, а то й більше. І з понеділка починала знов ще жорсткіше. Я думала, блін, у мене немає сили волі, блін, чому вони можуть, а я не можу, блін, я така слабка. Гнобила себе за це і вирішувала з понеділка, все, все, зараз я буду харчуватись іще жорсткіше, підсушуся іще швидше, і все в мене вийде. Проходив тиждень, і я знову зривалась. І на таких качелях я прожила 5 років. 5 років, котики, я вбила ось це незрозуміле ПП. І якби ж я хоча б була суха, але ні! Я трошечки втрачала, набирала, втрачала, набирала, втрачала, набирала. І ставало все гірше і гірше і гірше. І в один момент я здалася. Я вирішила, все, не бути мені сухою, окей, мені не вистачає сили волі, я не зможу, і я забила на ПП. Звісно, я не почала харчуватися одними солодощами і фастфудом, тому що для мене дуже важливе моє здоров'я. Я так само їла достатньо білку, достатньо овочів, але я перестала викидувати жовтки, почала їсти хліб, почала додавати масло у кашу, почала їсти десерти. Звісно, спочатку я набирала вагу, але в якийсь момент я помітила, що у мене форма стає краще. Я харчуюся з десертами, з маслом, з усім тим, що не можна, від чого росте жир, а у мене жир не росте, а навіть трошечки спалюється. І тоді до мене дійшло, що, можливо, ті експерти не праві. Я почала вивчати англомовні джерела, дослідження, отримала освіту по нутриціології в американському інституті і почала нормально їсти. Нормально їсти і нормально жити. Тому що на ПП я постійно думала про їжу, я постійно думала, як би не з'їсти чогось зайвого, я постійно була голодна, я перестала спілкуватись із друзями, тому що коли мене хтось кудись запрошував, я думала, блін, це я туди піду, це буду їсти зайве, це може щось там вип'ю алкоголь, і це мені нашкодить моїй дієті. І я так потроху-потроху стала спілкуватися із друзями і ходити кудись все менше і менше. І все моє життя крутилося навколо цієї їжі, навколо цього ПП, навколо цих лоточків, які я таскала з собою на роботу. І я так заздрила людям, яким пощастило з генетикою і які можуть їсти все і мати класну фігуру. А тепер така генетика у мене. Насправді ПП – це дуже жорстка обмежувальна дієта, яка просто називається ПП – це не дієта, це правильне харчування. Але як ти то не назви, все, що має обмеження по продуктах, це дієта. Теорія ПП говорить, що є продукти, які шкідливі, які заважають худнути. Це неправда. Не існує продуктів, які заважають жироспалюванню. Ні цукор, ні мука, ні жири, ні там чіпси, цукерки, морозиво, хліб. Нічого з цього не заважає жироспалюванню. Так само немає продуктів, які прискорюють жироспалювання. Ніякі там ананаси, сельдерей і ще якась то фігня, нічого жироспалювання не прискорює. Значення має лише кількість спожитої їжі. Якщо ти їш менше, ніж витрачаєш, ти худнеш. Якщо ти їш більше, ти набираєш. Їжа – це джерело енергії. Їжа потрапляє в наше тіло, тіло, розщепляючи молекули, виробляє енергію і цю енергію витрачає на життєдіяльність. Якщо цієї енергії забагато, надлишок зберігається у формі жиру. Якщо цієї енергії недостатньо, скільки не вистачає, береться з жиру, береться жирова клітина, розщіплюється, виділяється енергія, і ця енергія витрачається на життєдіяльність. І для цього процесу немає значення, що ти їш – гречку чи цукор. На молекулярному рівні це одна й та сама глюкоза. Просто в гречці ще є інші корисні речовини – вітаміни, мінерали, клітковина, яких в цукрі немає. Тому гречка взагалом більш корисна, ніж цукор, але це не означає, що нам треба їсти лише гречку і повністю відмовитись від цукру. Для схуднення, для жироспалювання, бо ми ж не хочемо худнути за рахунок м'язів і води, ми хочемо позбавитись від жиру, правильно? Необхідно створити дефіцит калорій. Невеликий, щоб ми не були дуже голодні і щоб нас не зривало там через тиждень. Комфортний дефіцит калорій, який ми зможемо тримати на протязі певного проміжку часу, наприклад, там місяць чи два. Але нас же цікавить не тільки вага і кількість жиру, для нас основне що? Здоров'я. Тому дуже важливо харчуватись здоровою, якісною їжею. Для мене найкраще працює правило 70 на 30. 70% раціону складає здорова, якісна їжа. Це білкові продукти, м'ясо, птаха, риба, морепродукти, яйця, сир, молочні продукти, крупи, овочі, фрукти, корисні жири – це сімки, Як сказати, сімки, так, щоб правильно. Коротше, сімки, горіхи, масла. І решта 30% все, що захочеться. Хочу морозиво, їм морозиво. Хочу цукерки, їм цукерки. Хочу чіпси, їм чіпси. Головне вкладатись в норму калорій. На практиці це виглядає так. Мені для схуднення треба їсти 1800 калорій, бо я тренуюсь 2 рази в день і я худну на такій калорійності. 70% від 1800 – це десь 1200. На 1200 калорій я їм якісну здорову їжу. 3 прийоми їжі, я не їм перекуси взагалі. Кожен прийом їжі містить білок. Це основне правило. Кожен прийом їжі має містити білок і овочі. У мене не виходить їсти овочі 3 рази на день, зазвичай 2, але це вже я вважаю нормально. Зазвичай я їм на сніданок яєчню, це білки і жири, і хліб, це вуглеводи. На обід це може бути м'ясо з гречкою, з маслом вершковим і овочі. І на вечерю також м'ясо або риба, або курка з якоюсь крупою, чи там картоплею, чи макаронами, і знову ж таки з овочами. Іноді я не їм крупу на вечерю, якщо я переїла раніше за день. Так виглядає база мого раціону на 1200 калорій. І ще у мене залишається 600 калорій, на які я можу з'їсти все, що завгодно. Це можуть бути якісь десерти, наприклад, печиво чи цукерки. І я десерти розподіляю на весь день. Тобто я їм один десерт після сніданку, наприклад, 2 печенька, це буде 160 калорій, 2 печенька після обіду і якісь то там цукерки після вечері. Або це може бути щось дуже калорійне, наприклад, морозиво чи шматок наполеону, тоді я їм лише один десерт за день. Головне правило з десертами – їсти солодке після прийому їжі, а не окремо, не їсти солодке як перекус. Якщо ти їш солодке наче, у тебе набагато швидше піднімається рівень інсуліну, а плюс, коли ти голодна і починаєш з солодкого, ти не зупинишся на одній цукерці чи там на двох печеньках. Тобі треба буде більше. А якщо ти сита, ти спокійно можеш з'їсти 2 цукерки після їди і на цьому зупинитись. Якщо я їм не вдома дуже калорійну їжу, наприклад, мені хочеться бургер, в середньому бургер і картопля фрі тягне на 900-1200 калорій. Але якщо попросити бургер без майонезу, без соусів взагалі, це мінус 200 калорій. І бургер на 900 калорій перетворюється в бургер на 700. І це вже нормально.
Я цим бургером з тою картоплею наїдаюсь, і просто в цей день я більше не їм ніяких десертів. Тобто я собі дозволяю абсолютно все, просто обов'язково вписую в калорійність. Якщо мені хочеться бургер, я їм бургер. Якщо хочеться суші, я їм суші. Якщо хочеться піцу, я їм піцу. Головне вписати в норму калорій і розуміти, що якщо ти сьогодні вже поїла там 3 шматки піци, то Наполеон сьогодні вже не влазить. Наполеон вже краще залишити на завтра. В сторі в інстаграм я постійно викладаю свій раціон і розказую, що, як і чому я їм. Підписуйся, не пошкодуєш. В принципі, все так просто. Вписуйся в дефіцит калорій, їж достатню кількість білку, тому що білок насичує і тобі не так сильно хочеться їсти, бо дефіцит – це дефіцит. Хоч нам можна солодке, хоч нам можна все, ми все одно в дефіциті, ми все одно маємо їсти для схуднення трошки менше, ніж ми витрачаємо. А наше тіло завжди буде прагнути їсти рівно стільки, скільки воно витрачає. Тому все одно треба прагнути їсти білок, їсти повільні вуглеводи, їсти овочі, щоб вони тебе насичували. І зверху трошечки вкусняшки ніколи не завадить. З тобою була Лагартіша. Бувай!